Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 3 серпня 2023 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я хочу вам всім подякувати. Нас вже більше 110 тисяч. І це, ви знаєте, такий психологічний бар'єр, який ми проходили, коли нам було близько 100 тисяч. І ми дуже інтенсивно розвиваємося. Я дуже дякую всім, хто підтримує наш канал. Ваша допомога дає можливість нам розвиватися, робити якраз підготовку до проведення всеукраїнського антикорупційного вічі, яке відбудеться 19 серпня. І воно буде проходити в режимі цілої доби, починаючи з 0 годин до 24 години. У нас будуть спікери, які будуть виступати, і ви побачите їх відношення до корупції, до того, як потрібно і що робити для того, щоб подолати це явище. Ви знаєте, в нашому суспільстві і наші громадяни вже підняли настільки таку велику хвилю того негодування, і мало того, вже владні інституції, і перш за все це президент України, насамперед він вже почав проявляти активність щодо того, що нетерпимість до цього явища він називає, знаєте, так, лють в нього викликає. Ви знаєте, якби не наша позиція, якби не наш антикорупційний рух, якби ми не підняли тему відверто, не вказуючи на те, що є керівник Офісу президента України агентом Кремля, нічого б цього не було. Ми б втратили нашу державність, і я, до речі, зараз якраз хочу поговорити з вами про ті небезпеки, які нас зараз є коло цього, що нам потрібно з нього, знаєте, вирватися. Ми повинні оці пути розірвати, тому що готується здача України.
І проведення нашого вічі якраз має стратегічне значення, тому що, ви бачите, вже більше тижня кожної ночі, а на фронті це майже цілодобово, йдуть інтенсивні бої, а якщо брати в нічний час, то більш за все це баражуючі оці дрони, безпілотники, яких ми називаємо шахеди. Мало того, вже Росія налагодила виробництво цих безпілотників. І мало того, я зазначаю, що ми не маємо зовсім поставлені, нашу промисловість, вона не поставлена на військові рейки. Зараз воєнний стан, не об'явлена війна. Зараз іде підготовка до проведення мирних переговорів. І ота конференція і тема, яка буде підніматися щодо миру в Україні без Росії, вона якраз вказана на те, що готується реальна здача України на умовах Росії. Росія якраз і не проти того, щоб в Саудівській Аравії проходили ці мирні переговори. І очікуємо, що після цього буде такий великий пресинг на керівництво нашої держави, щоб ми сідали за стіл переговорів. Ви знаєте, я аналізуючи, коли ми говоримо про КОНТАКТИ перших осіб, ну це, до речі, Бернс, директор ЦРУ з Наришкіним, його переговори, а зараз вже в Кремлі проходить на рівні радників і міністра закордонних справ, я маю на увазі Сполучені Штати, проходять переговори з Лавровим. Це означає, що ми маємо відповідати на те, що зараз коїться. І відповідь буде одна. Нам потрібно, щоб нам не загрожувало, піднімати весь народ. Тому що ми втратимо нашу державу. І коли я вказував на те, що може статися той день, коли на наших державних установах поміняють прапори, І я застерігаю вас, шановні громадяни, це дуже небезпечно, тому що ми можемо втратити не тільки нашу державність, а і буде повністю, як в часи сталінські, депортовані наші українці по всіх гулагах російських, і багато буде виїжджати. Не дай Боже. Я маю на увазі, якщо б це сталося. І тому ми піднімаємо дуже великий цей великий і інформаційний, і, я би сказав, такий енергетичний підйом для того, щоб ви всі відчули, що є небезпека. Коли я вказую на те, що ми можемо і ми повинні зараз захистити нашу державність не тільки на лінії фронту, а і внутрі країни, тому що це якраз і є отою прерогативою, що ми здатні це зробити, коли ми об'єднаємося. Знаєте, я зараз і читаю ваші повідомлення, і багато спілкуюся з експертами, і серед них є наші закордонні друзі. І мене питають, а ви знаєте, у вас такий великий проспект Перемоги. Я кажу, ну він же називається по-іншому, Берестейський проспект. Ви знаєте, там дуже багато стовпів. Я веду мову на те, що вони натякають, що у нас відповідальність за зраду та за злочини, вона замала. Якщо по 111 статті Кримінального кодексу, то передбачається довічне ув'язнення, то якраз за корупційні злочини, ви знаєте, ми бачимо, що ці негідники, які опустошають наш бюджет і нахабно збагачуються, вони отримають угоди зі слідством і далі суди затверджують. І я скажу, що я погоджуюсь з Дмитром Гордоном, який сьогодні якраз на Фейсбуці він надав своє коротке таке інтерв'ю, де він вказує на те, що потрібно посилити відповідальність за корупційні діяння. І ця відповідальність повинна бути якраз довічне ув'язнення, без права на апеляцію. І тільки за спливом у нас зараз по закону йде 20 років, коли людина відбула покарання, то тоді вона має право подати на апеляцію. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб наш захід 19 серпня він пройшов з величезним ентузіазмом, з активністю, а ще з великим гнівом. Не з люттю, а з гнівом. Тому що ми повинні сказати своє слово, і нас повинні побачити всі наші громадяни. Від малку до велику. І ви знаєте, багато наших людей, які знаходяться за кордоном, я зараз чую про те, що вони вже там адаптувалися, і більшість з них, і за нашими підрахунками, це не більше 20% буде повертатися вже після війни. Але Україну ми будемо відбудовувати. І можете собі представити, що буде надаватися нам допомога від наших партнерів, друзів і інвестиції більш як трильйон доларів. І якщо ми не знищимо оцю корупційну складову, якщо залишаться на посадах ті, хто зараз існує і управляє, і дерибанить, і збагачується, ми не відбудуємо нашу країну, ми її втратимо. Тому що наші партнери потім скажуть: повертайте нам гроші. Так само, як ми говоримо і про відносини з нашими партнерами на рівні дипломатії. <clears throat> Вибачте, за все потрібно відповідати. І відповідальність повинна бути під час війни посилена. Мало того, ми повинні вказувати на її породження і її джерела. І ми точно знаємо, що це проходить та ж сама спеціальна операція по насадженню в Україні і закріплення якраз корупції, яка веде до знищення нашої державності.
Ми бачимо, що наші люди зараз все більше стають активними. Тому що зубожіння, мало того, ми бачимо, як постачання йде наших Збройних сил. Ми бачимо, як приходять вже з війни люди, я постійно кожен день бачу без ног, без рук. І це велика кількість наших військових, які приходять, і їх потрібно адаптувати. І ми повинні думати вже за той період, коли війна закінчиться. А вона може закінчитися якраз переговорами. І тому ми і проводимо цей захід. Наше антикорупційне віче, воно буде проходити якраз в той момент, коли ми повинні показати всьому світу свою активність, своє ставлення, ставлення до влади, ставлення до один одного. І згуртованість, і наше слово повинно бути настільки почутим, щоб у всьому світі зрозуміли, що ми вміємо воювати і що ніхто не зупинить нас на шляху подолання якраз цих явищ і боротьби з цією корупцією. Не буде корупції, вона зникне, якщо ми з вами проявимо нашу активність, нетерпимість і, зрозуміло, ми повинні з вами разом зробити так, щоб наші наступні покоління запам'ятали ці часи. Я хвилююся, ви знаєте, тому що кожен день до мене поступає інформація, яка мене заставляє не тільки робити аналіз, оцінку, а ще і надавати свої поради. Ми, до речі, зараз готуємося до такого великого політичного об'єднання. І якраз мене питають, а хто лідер? Лідером є наш український народ. І ви знаєте, той, хто буде очолювати якраз цю політичну силу, яка буде йти в парламент після війни, ми побачимо людину кришталево чисту, яка ніякого відношення не має до тих корупційних складових. Мало того, ви знаєте, ми бачили вже і бізнесменів, і уркоганів.
Саме уркаганом я називаю Віктора Януковича, який був посаджений на цей пост, і це була також спецоперація для того, щоб Україну дискредитувати. Котрий раз я на це вказую. І червоний директор Леонід Кучма. І далі ми маємо бізнесмена Петра Порошенко, який апріорі думав про своє збагачення. Ви знаєте, ну, люди бізнесу, вони так побудовані, їх сама система вже готувала до того, щоб він був не господарником на посаді президента, а якраз людиною, яка використовує владні повноваження. Ви знаєте, ми мали велику надію на актора, який дуже гарно зіграв цю роль вчителя Голобородько, і далі, коли він по кінофільму став президентом, ми мали надію. І нічого немає поганого того, що він пройшов шлях. Якраз оця критика на сцені політиків і його ставлення до своїх професійних партнерів. І, до речі, в нього не було досвіду, навіть і це було не дуже, знаєте, вичерпано і не потрібно на такій посаді. Але ми бачимо, як він пройшов трансформацію. І мало того, що його збагачення, і це доказово, і ми будемо про це говорити навіче. Мало того, президент України, він не може під час війни займатися питаннями якраз щодо визначення самого господарства держави. Воно повинно бути апріорі поставлено на рейки якраз військові. Все повинно йти на війну. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли один із царів, до речі, тої ж Росії, вказав на те, що вся казна на війну. І якраз це є визначенням не тільки того російського підриву і захоплення нових територій. Вони побудували свою країну так, щоб людей тримати в системі тоталітаризму. І Україну вони також бачили якраз своїм васалом.
І нас спасе тільки єдність. Єдність влади, но влади якої? Та, яка під час війни займається мародерством, та, яка працює на ворога? Ні. Така влада, вона тільки веде нашу державу до закінчення її каденції. Скільки наших поколінь боролися за незалежність нашої держави? Скільки ми виборювали українство, національну ідею. І якраз сьогодні, коли ми кажемо про єдність, ми кажемо про спасіння нашої держави, нашої державності. І зараз я веду мову про те, що ми повинні побудувати такі відносини в суспільстві, які будуть, по-перше, давати можливість нашій державі вижити. Ми повинні бути єдиними з нашими Збройними силами. Кожен цивільний, він повинен працювати на фронт. І так само, коли ми бачимо, що нічого від уряду ми не можемо добитися, щоб видобувалася і якраз зброя, та, яка повинна забезпечувати фронт. Все це робиться навпаки, тому що вище керівництво працює на ворога. Якраз в цьому випадку ми повинні робити ті кроки, які дадуть можливість нам змінити цю систему. Систему відносин, перш за все. Я маю на увазі не інституції, а систему відносин. Кожен наш громадянин повинен думати про те, як забезпечити наших військових. Система влади повинна думати про те, як організувати виробництво зброї. І це є пріоритетом. Я вам хочу сказати про той досвід, який був в інших країнах. Коли країна не мала потужних економічних можливостей, зрозуміло, йшли поставки з-за кордону. І вони заходили в кабалу, потім довгі роки, як це було з Радянським Союзом, віддавали гроші. А нам потрібно зараз весь приватний сектор побудувати таким чином і дати можливість, щоб наші люди могли, починаючи з амуніції і закінчуючи зброєю. Тільки так ми можемо спасти нашу державу. Ну, зрозуміло, є ті напрямки, наприклад, ракетобудування чи Та ж саме виробництво той же ядерної зброї, яку ми повинні відновити. І якраз Південмаш це може зробити. І у нас потужності як титанові, як уранові і видобича якраз тих елементів, які потрібні для того, щоб ми могли робити цю зброю. Тільки вона може спасти нашу державу. Я не хочу казати про наслідки відносин, тому що дійсно зараз якраз і пріоритет буде, коли це станеться і ми зможемо налагодити виробництво цієї зброї, до України буде відношення зовсім інше. І зрозуміло, ми повинні думати про захист своєї держави не тільки за допомогою наших стратегічних партнерів, а й самостійно. Я хочу зазначити, що все в наших руках. Єднаймося. Як завжди, звертаюся до вас, часу мало. Допомагайте нам своїми порадами, своїми вподобайками. Ну і, звісно, нам дуже важлива на цьому етапі ваша фінансова допомога. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!